Мабуть, в кожного з вас є якісь речі, з якими пов'язані цікаві історії. От ви добре подумайте. І, і ви е, таке щось відшукаєте в своєму гардеробі. У мене такі речі є. От сьогодні буде розмова, ну, звичайні старенькі туфлі. Але ці туфлі були незаслужено забуті років десять. Вони лежали. А я їх е, сьогодні от показала всім, бо саме з цими туфлями в мене дуже особлива історія. В вересні тринадцятого року я в цих туфлях ще так гарно щеголяла в Донецькому аеропорту. От хто пам'ятає, який був аеропорт до війни? Ті, що е, місцеві, ті, що там е, вилітали звідти, пам'ятають. І я пам'ятаю, який він був гарний, світлий, такий сучасний. І от в цих туфлях я в тому аеропорту була. Але не цим знамениті ці туфлі. Знамениті тим, куди я відлітала і яка пригода сталася зі мною. А відлітала я в Грецію. Щоб ви собі е, знали, я все життя мріяла шубу купити. Ну, звичайно, в юності, в зрілості, коли росли діти, про шубу навіть мови не могло бути, бо то треба було е, десь знайти ті гроші. А коли я почала тамадувати, коли в мене з'явилися якісь кошти, я назбирала гроші і почала шукати собі шубу. Але, ну ви ж мене добре знаєте, я така величенька, гарна молодиця, я не могла знайти, де я тільки не була, в якому місці, в яких салонах, всі шуби, ну, в крайньому випадку десь мені на курточку тягнули, і то з таким вкороченим рукавом. Ну, не привозять шуби такого розміру, <laughs> щоб можна було їх тут купити. Хтось мені сказав, що в Греції там дуже багато фабрик, і там можна купити все, на всі розміри. І я полетіла в Грецію. Але полетіла я саме в цих туфельках. Поки був переліт спочатку до Харкова, потім з Харкова, в мене напухли ноги. І я собі ще мала таку необачність розутися в самольоті. А де? Боже, виходити в аеропорту вже в Греції, а я не можу взути. Я якось запхала ноги, а тут екскурсія. Екскурсія по Салоніках. Відвідувати всякі там гарні історичні місця. Я обожнюю такі екскурсії і всякі історичні місця, де тільки не буваю, я обов'язково відвідую. І от я в цих туфлях Коли вже такі пухирі на всіх ногах, деякі вже й полопали, ну я ж закусила зуби і тако мандрую тими вулицями Салоніків і заходжу в храми, а сама, а сама просто всередині плачу, а зверху показати не можу. Коли ми добралися вже до готелю, і я скинула ці туфлі, і я дивилася на свої зранені нещасні ноги. Добре, що я мала старі тапочки, такі хрест на хрест дві шкірки. І що ви думали? Я п'ять днів в Греції ходила в тих тапочках. І в тих шикарних салонах хутрових я також була в тих тапочках. І всі дивились, як я міряла шуби. І яке в мене було на той момент взуття. Я таке знайшла шубу, правда, одну єдину на всі ті грецькі фабрики, одну знайшла. Норкова, гарна. І що ви думаєте? Вона вже одинадцять літ у мене в шафі. І, мабуть, я трошки більше, як одинадцять разів її вдягала. От важливий сам процес бажання, а не те, коли ти вже отримаєш те, що хотіла. А туфельки... Я як приїхала додому, все в тих самих тапочках, я так і додому їхала. Я як закинула ці туфельки, навіть не хотіла згадувати і дивитися на них. І недавно, знову ж таки на своєму горищі, відкрила ящики з старим взуттям, я їх достала і чуть не заплакала. <laughs> Такий в мене гарний спогад. Так, е, болючий, але спогад. Ці туфлі мають свою історію. Можливо, і у вас є такі речі, історію яких можна розказати.